Сьогодні працюємо в альбомі з художньо-творчої діяльності, будемо створювати композицію. Композиція називається «Чудо дерево». Для виконання композиції нам з вами заздалегідь трішки потрібно приготуватися. Нам потрібно з вами нитки двох кольорів – зеленого кольору і червоного кольору. Нитки е, візьмете, наріжете отакими маленькими китичками або полосочками зеленого кольору, а червоного кольору просто приготуєте. Як ми будемо виконувати наше сьогоднішнє завдання, зараз я вам покажу. Як я вже говорила, ми будемо створювати композицію «Чудо дерево». Ось на сторіночці сорок два у нас з вами є така гарна картина, де хлопчик співає, дівчинка танцює, інший хлопчик грається біля такого чудо дерева. Отже, нам з вами знадобиться клей, пензлик для клею, аркуш паперу та нитки. Змочуємо пензлика в клеєві і намазуємо повністю наше дерево клеєм. Ось так, зверху до низу. Ведемо пензликом, намазуємо, добре намазуємо клеєм наше дерево. Зараз як я намажу, ось так. Намазуємо клеєм повністю все, все дерево від кутика до кутика, від зверху до низу проводимо ось так. Проводимо, бачите, у мене вже майже все дерево замазане клеєм. Ось так, біля країв дерева ведемо пензликом з клеєм дуже-дуже обережно. Ось так. Майже все дерево я намазала клеєм, зверху до низу. Ось так. Намазала. Нитки в мене вже заздалегідь приготовані, лежать на столі, чи то в тарілочці, буде зручніше, чи то так. Ось. Намазала я клеєм все своє дерево. Ось так. Тепер беру заздалегідь приготовлені, приготовлені нитки зеленого кольору і посипаю ось так по всьому дереву. Посипала, посипала, ось так. По всьому, по всьому, по всьому дереву.
Ось, приложила і тут, і тут. Бачите, як вони гарно в мене прилипають, тому що багато в мене клею. Ось так. Зробила я це, приклала я е, нитки, посипала ниточками, беру аркуш паперу, прикладаю, ніби ховаю дерево, прикладаю на дерево і притискаю ручкою. Ось так притиснула, щоб мої ниточки ніби приклеїлись. Не ніби, а приклеїлись. Зараз я аркуш паперу прибираю і подивіться, яке в мене вийшло чарівне дерево. Далі я відкладаю своє дерево в сторонку, беру нитку червоного кольору, чи якого у вас, можливо, рожевого будуть, якого будуть. Намотую одну ниточку на пальчик, дуже туго я не роблю ниточку, ось так намотую багато ниточки на пальчик. Намотала, намотала, намотала. Тепер беру ножиці, відрізаю ниточку і знімаю те, що я намотала з пальчика свого. І в мене вийшла ось такий е, моточок, ніби ниточок. Це у нас будуть ягідки або яблучка. Я їх так тримаю в двох руках. Також е, змазую трішки клеєм, щоб вони приклеїли. Я яблучка свої намазую клеєм ось так і прикладаю до чарівного нашого дерева, до чудо дерева. Ось так тримаю обережно до нашого дерева і також притискаю. Бачите? Ось так. Беру аркуш паперу і знову притискаю аркушем паперу. Ось у мене є таке червоне яблучко. Знову беру нитку червоного кольору, наматую на пальчика свого, тільки не дуже, щоб ниточка не давила, щоб потім було зручно зняти. Якщо ви дуже туго намотаєте на пальчик, то вам буде дуже важко зняти. Відрізаю ниточку. Ось так. Ще одне в мене вийшло яблучко. Знову я своє яблучко намазую ось так клеєм, намазую та прикладаю його до свого дерева. Ось так. Приклала, приклала, беру аркуш паперу, так зручніше, і притискаю. Ось так. Дітки, подивіться, яке е, в мене, яка гарна вийшла композиція. Далі я показувати не буду. Я вам показала, а ви виконаєте це завдання, створите свою композицію. Розташуєте багато яблучок, де вам заманеться, чи то зверху, чи то знизу, чи то зліва, чи то справа. Виконаєте це завдання. Бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Дякую за увагу. До побачення!